Всім хеловчики, мої дорогенькі, ви на каналі drive п'ятсот, і наше відео сьогодні про авто, яке наш підписник перевірив через сервіс Карвертікал, надав нам інформацію, щоб ми вас вберігали від неякісних авто. В посиланні буде сервіс Карвертікал з двадцятивідсотковою знижкою, або вводите промокод drive п'ятсот і отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Отже, на розгляді в наш Skoda Superb, авто дві тисячі шістнадцятого року, двохлітровий дизель на ді ес джі, ціна шістнадцять тисяч вісімсот, гарна комплектація. І в описі в нас пише: продам Шкоду в дуже хорошій комплектації, в гарному стані, все працює, зауважень по машині немає, один підкрас на капоті. Отже, переходимо до сервісу Карвертікал. Що ми бачимо? Що в нас зафіксовано є Д Т П, вартість Д Т П виходить від чотирьохсот до шестисот тисяч гривень. І про підкрас на капоті не йдеться мова, адже ви бачите, як постраждала у нас ліва сторона, що є певні нюанси, і відповідно також вистрілили подушки. Про це в описі не писалось, наш підписник на це все подивився і відповідно від цього авто відмовився. Отже, отака от у нас пройшла інформація, тому ставимо лайки, пишемо коменти. Всього вам найкращого і до наступних відосів.